Текстовий процесор Word може здійснювати автоматичний пошук у документі деякого фрагменту тексту. Наприклад, якщо ви хочете швидко знайти потрібне слово чи місце в документі, не переглядаючи його, то потрібно зайти на вкладку «Головна», група редагування, команда «Знайти», що приведе до відкриття вікна «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Ввести в текстове поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі, наприклад, слово КМ, скорочено кілометри, вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входження фрагмента в текст. Якщо ж у документі потрібно замінити деякий фрагмент тексту на інший, то слід виконати такий алгоритм. Відкрити вкладку «Головне», група команд редагування, команда «Замінити». Ввести в поле «Знайти» потрібний фрагмент тексту, ввести в поле «Замінити на» текст для замінювання цього фрагменту і вибрати кнопку «Замінити все» для того, щоб замінювання відбувалося автоматично в усьому документі. А для вибіркового замінювання вибирати кнопку «Знайти далі» та потім за потреби кнопку «Замінити». Для розширеного пошуку або заміни потрібно у відповідному вікні натиснути кнопку «Більше» і встановити додаткові параметри пошуку або заміни. В цьому ж вікні ми можемо виконати перехід в будь-яке інше місце документу. Для переходу на декілька рядків вперед потрібно ввести плюс і задану кількість рядків, щоб повернутися назад – мінус і потрібну кількість рядків для повернення. Якщо потрібно створити копію поточного документу, то просто перейдіть до вкладки «Вид», група команд «Вікно» і натисніть на кнопку «Нове вікно». Ця команда створює клон поточного документу, який відкривається в новому вікні. До назви кожного документу буде додано символи 2.1 і 2.2. Розташувати вікна так, щоб вони одночасно відображалися на екрані, допоможе вкладка «Вид», група команд «Вікно», команда «Впорядкувати все». Команда «Розділити» дозволяє розділити вікно документа на два, кожному з яких буде свій текст. При натисканні на цю кнопку на екрані з'явиться горизонтальна смуга розділювача, яку можна переміщувати вгору і вниз документу, а зверху і знизу будуть знаходитися поля з текстом документу. Причому можна переглядати різні частини одного документу, як у верхньому полі, так і в нижньому. Для переходу між вікнами потрібно вибрати вкладку «Вид», перейти в інше вікно, вибрати потрібний документ зі списку, натиснувши на його назві лівою кнопкою миші. Також у Word можна одночасно відкрити кілька вікон і відобразити їх на екрані монітора. Якщо відкрито декілька вікон, то в одному з них вибираємо вкладку «Вид», натискаємо на кнопку «Поруч», група команд «Вікно». Якщо відкрито два документи, то вони автоматично будуть розташовані поруч, займаючи по пів вікна екрану монітора. Якщо документів відкрито більше двох, то додатково відкривається вікно «Порівняти поруч», в якому потрібно буде вибрати той файл, який потрібно порівняти. Автоматично активізується режим синхронізації для одночасного перегляду та порівняння документів. Прокручуючи коліщатко мишки, відкриті документи прокручуються одночасно і дуже зручно порівнювати ці документи. Зверніть увагу, що кожен документ потрібно не тільки відкрити, щоб порівняти, але й встановити курсор в те місце, з якого ви будете одночасно переглядати обидва документи. Для того, щоб кожен документ переглядати окремо, натисніть на кнопку «Синхронізація». В результаті документи розташовані поруч, але прокручуються кожен окремо, не синхронно. Якщо під час набору тексту випадково вмикається режим Caps Lock, то немає потреби все витирати і вводити весь фрагмент спочатку. Ситуацію можна виправити двома способами. Перший. Виділіть потрібний фрагмент тексту і натисніть Shift F3. Регістр зміниться із заголовного на рядковий. І другий спосіб. Виділіть потрібний фрагмент тексту і в групі команд «Шрифт» вкладки «Головна» оберіть команду «Зміна регістру», де є можливість обрати один із п'яти варіантів зміни регістру. За замовчуванням в Word вбудований непоганий перекладач Bing, який, якщо і не може замінити Google, то цілком придатний для повсякденних потреб. Він дає можливість перекласти весь документ, окремий його фрагмент або ж скористатися миттєвим перекладом слова при наведенні на нього мишею. Вкладка «Рецензування», група команд «Мова», спадний список «Переклад», за допомогою якого можна встановити мови перекладів та обрати один із трьох запропонованих варіантів перекладу. Іноді в звітах до практичних робіт в завданні потрібно ввести дату і час виконання роботи. Зробити це швидко і досить просто можна за допомогою комбінацій клавіш Shift, Alt і D для виведення дати, а для введення часу Shift, Alt і T. Якщо невеликий за розміром документ має великий обсяг, це може вказувати на те, що в ньому є прихована інформація. Це можуть бути графіки, картинки і текст. Як і недруковані символи, приховані дані не відображаються на екрані і не виводяться на друк, але вони все одно є частиною документу. За допомогою прихованого тексту ви можете тимчасово ховати конфіденційну інформацію, залишати коментарі або давати відповіді на питання, які не повинні перемішуватися з основним текстом, роздруковувати кілька варіантів одного і того ж документу, по черзі приховуючи різні його частини. При цьому не доведеться робити декілька копій файлу. Виділіть частину або весь текст, натисніть Ctrl-D і встановіть прапорець навпроти опції «Приховано». Фрагмент зникне і стане доступний для перегляду тільки в режимі відображення недрукованих символів. Для наочності приховані дані підкреслюються лінією з чорних крапок. Функція «Клікни і пиши» дає можливість уникнути багаторазових клацань по кнопці введення, щоб дістатися до кінця сторінки і там, наприклад, ввести виконавця. Подвійний клік миші може замінити десяток ударів по клавіші. Наведіть курсор на потрібне місце введення та зробіть пару кліків лівою клавішею мишки. Word сам розставить нові рядки, табуляцію та зарубки для того місця, яке ви йому вказали. Це добре видно при перегляді прихованих знаків форматування.
Від правильного розміщення переносів залежить те, наскільки зручно буде читатися ваш текст і скільки місця він буде при цьому займати. Ви можете зробити це самостійно, тобто вручну, або ж запропонувати програмі встановити значення автоматично. Заходимо в меню «Розмітка сторінки», група параметрів сторінки, команди розміщення переносів і обираємо потрібний варіант – без переносів, автоматично, вручну або ж примусово. Часто буває, що в старих версіях програми файли, створені в нових версіях, не відкриваються або відображаються некоректно. Для того, щоб переконатися, зі старою версією буде можливість прочитати ваш текст чи ні, використовуйте функцію «Інспектор документів» із вкладки «Файл», група «Відомості». Вона перевіряє наявність прихованого тексту та сканує вміст на сумісність з попередніми версіями.